Вітаю, малята! У найближчу неділю ми будемо святкувати велике весняне свято Великдень. Це свято люблять і дорослі, і діти за його смаколики, цікаві традиції та веселі ігри. Однією з великодніх традицій є розмальовування яєчок. Яєчко – це символ життя. Розмальовані яєчка мають різну назву. Є писанки – це яєчка із намальованим орнаментом. Орнаменти можуть бути різні. Шкрябанки – це коли яєчка фарбують, а потім вишкрябують візерунок. Мальованки – це яєчка, розмальовані пензликом. А ось ці називаються крапанками. Крапанками тому, що малюють на них крапочки. Ну а ось ці яєчка зафарбовують в один колір, тому вони називаються крашанки. Кожен колір крашанки має свою символіку. Червоний – радість, життя, любов. Зелений – відродження, пробудження природи. Синій – небо, повітря, здоров'я. Жовтий символізує місяць, сонце, урожай. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти? Що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Малята, сьогодні я пропоную вам зробити великодню писанку. Але спочатку розімнемо наші пальчики і пограємо в пальчикову гру «Писанка».
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Малювала диво пташку, вісім хрестиків малих і малесенькі ялинки, поясочок поміж них. Молодці, малята!
Для малювання нам знадобиться шаблон яєчка, гуашеві фарби зеленого, жовтого, синього і червоного кольорів, стаканчик з водичкою, пензлик, ватна паличка і серветка.
Беремо наш пензлик, шаблончик ми притримуємо ручкою, щоб він не ковзав по столу. Мочаємо пензлик в водичку і набираємо червону фарбу. Червоною фарбою ми будемо малювати ось такі хвилясті лінії вгорі.
Ось так. Тепер ми ще намалюємо таку ж саму лінію внизу. Так, прополіскуємо наш пензлик і набираємо фарбу синього кольору. Синьою фарбою ми будемо малювати прямі лінії зліва направо. Проводимо одну лінію, тепер іще одну. Так, так само малюємо дві лінії знизу. Малюємо зліва направо. Ось так у нас вийшло. Прополіскуємо пензлик і будемо малювати сонечко. Сонечко ми будемо малювати посередині нашого яєчка. Набираємо фарбу жовтого кольору. Малюємо кружечок. Ось так малюємо кружечок і зафарбовуємо. Добре-добре його зафарбовуємо. Так. Ось такий кружечок у нас вийшов. Тепер знову набираємо фарбу і будемо ось такими відбиточками малювати промінчики. Так, ось таке сонечко у нас вийшло. Тепер ми залишаємо наш пензлик, беремо ватну паличку, мочаємо її трішки в водичку і набираємо фарбу зеленого кольору. Зеленою фарбою ми будемо малювати ось такі крапочки. Ось подивіться, яка гарна писаночка у нас вийшла.